Всім привіт! Мене звати Богдан і ви на каналі Pipl. Сьогодні у нас на огляді новинка від компанії EZVIZ, бездротова камера eLife 2K. Поїхали! Це у нас повністю бездротова камера. Зараз ми переглянемо її технічні характеристики коротко, переглянемо, що у нас в коробці, розпаковку зробимо і перейдемо до її підключення. І так, спершу у нас розпаковка. Відкриваємо коробочку нашу. У нас в комплекті, як завжди, йде набір з мануалом та резервним QR-кодом, який знаходиться тут. Сама наша камерка. Ось вона отак от виглядає, знімаємо зразу плівочку. Йде у нас ось тут в цій частині кріплення. Перше у нас ось таке магнітне кріплення, у нас сама камера магнітна. Ось так вона цепляється. Також у нас в комплекті є ще один кронштейн кріплення. Не магнітне, а під таким от винтом, де ми можемо нашу камерку просто прикрутити. На жаль, у нас підложечка в комплекті йде одна для кріплення, для монтажу. Ось тут ми її можемо викрутити та вибрати необхідний нам кронштейн для встановлення нашої камери. Все-таки на вулицю рекомендую встановлювати ось цей, щоб вашу камеру не вкрали. Також в комплекті у нас йде дріт для живлення, щоб можна було її зарядити, та йде сам блочок живлення. І такий невеличкий зіп-комплект для монтажу. Зараз коротенько про основні технічні характеристики. Дана камера знімає в розширенні 4 мегапікселі 2К, має на борту підсвітку 10 метрів, вона може показувати як в кольорі, так і в ЧБ. Також вона має вмонтований мікрофон та динамік для того, щоб можна було користуватися двостороннім зв'язком або щось сказати в дану камеру. Має ступінь захисту IP66, має на борту вмонтовану пам'ять, тобто 32 ГБ пам'яті, що дозволить вам достатньо багато зберегти запису по детекції руху. На жаль, в камеру змінити пам'ять не можна, вона герметична, розібрати її дуже складно, без втручання сервісного центру. Але я вам не рекомендую цього робити. Також дана камера має на борту інтелектуальне виявлення людини, має PIR-датчик спереді, що допомагає уникнути за допомогою датчика хибних спрацювань та дуже добре розпізнає, що це об'єкт, конкретно це людина, а не якийсь посторонній об'єкт. Також дана камера на борту має вмонтовану батарею на 10 тисяч мАч, що дозволяє використовувати автономно дану камеру, як заявляє виробник, на 270 днів. Також ви до даної камери можете підключити сонячну панель. Зараз вам покажу її. Секунду.
Ось у нас є два типи сонячних панелей. Вони мають у нас захист IP65, одна ось така от більша, одна ось така менша. Ось. Виглядає менша ось так, більше не хотів розпаковувати. Тобто ви можете продовжити автономність роботи вашого пристрою ще за допомогою ось таких от панелей. Підключається у нас це ж саме гніздо, куди підключається і блок живлення для зарядки. Ось це виглядає ось так от. Підключили і все. Тобто все просто. Роз'єм зроблений таким чином, що він герметизує, тобто водичка не буде попадати і не пошкодить ваш пристрій. Ось таке рішення зможе вам дуже гарно допомогти в автономності. Навіть якщо буде мало сонця, неясна погода, дана панель зможе надати хоча б не підвищити заряд, а стримати зарядку даної камери. А зараз перейдемо до підключення нашої камери до мобільного додатку та коротко покажемо вам її функціонал. Переходимо до підключення нашої камери до мобільного додатку, нажимаємо «Додати пристрій», скануємо QR-код, живлення ввімкнено. Далі індикатор у нас світить синім кольором, мерехтить, все вірно. Нажимаємо далі. Наша мережа вперед і приєднатися. І чекаємо.
Configuration complete. Welcome to EZVIZ.
Наша камерка додалася. Тепер перейдемо до перегляду, як вона працює у нас. Все, бачимо, працює гарно, навіть при тому, що у нас був слабкий рівень Wi-Fi. Перейдемо до її налаштувань, подивимось. Бачимо, що у нас тут Working Mode, це режим роботи, і ми так і залишили. Інтелектуальна у нас детекція руху. Ми вибрали, що у нас працює інфрачервоний датчик монтований. Можемо вибрати просто детекцію. Можемо вибрати Human Shape Detection, тобто розпізнавання людини. Залишаємо так. У нас є налаштування сповіщень, налаштування аудіо, ми його ввімкнули, щоб воно у нас працювало, щоб двосторонній зв'язок працював. Налаштування самої картинки можемо зробити, яке нам необхідне. От, бачимо налаштування світлодіодного індикатора, світлодіодного спереді. Можемо його ввімкнути, можемо вимкнути, щоб він не привертав увагу. Бачимо статус батареї.
Ну і все інше. Це у нас запис тут. Можемо форматувати нашу вмонтовану картку пам'яті на 32 ГБ. Ось вона, ось ми її бачимо. Змінювати налаштування шифрування, код шифрування, мережеві налаштування і повно маємо інформацію про наш пристрій та можемо звідси зберегти резервний QR-код на випадок, якщо у нас цей пошкодиться або ми його втратимо. В принципі, все. Таких налаштувань тут великих нема, стандартне налаштування з езвізовської камери. Тут ми можемо побачити наш архів, запис архівні, які у нас на SD-карті записані. Ось ми, коли вертіли нашу камеру, можемо побачити. В принципі, все. Таких великих налаштувань у нас тут немає. Все просто і легко. Як ми побачили, дуже гарне рішення від EZVIZ, бездротове, не потребує стороннього підключення. Просто змонтували, кабелі не потрібно вести, під'єднали до Wi-Fi, поставили камеру і все. І наш об'єкт під наглядом. Нічого зайвого і важкого немає. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть ваші запитання у коментарях. Pipl.ua, безпека для людей. Па-па!